Одразу заходиш в оселю і бачиш цей прекрасний гардероб, ці сумки, тому давай одразу туди.
Да. Да.
Це неочікувано, да, але почнемо одразу з гардеробу.
До сумок, да? <laughs> Ну, пішли. Пішли.
Слухай, як я обожнюю ці дівочі штучки гардероби. Скажи, будь ласка, в тебе була мрія, да, щоб в тебе був гардероб?
Да. Так, я коли заїжджала на квартиру, гардеробу не було. Я сказала, ну це просто був простір. Я сказала, що ми якби зашиваємо, закриваємо цю стіну і робимо мені гардероб, бо я інакше не хочу жити.
То ви, типу, вибивали, чи тут просто був ширший коридор?
Ні, просто поставили ці всі штуки, поставили ці штуки, <laughs> і вийшов гардероб.
Ага. Ну що, почнемо до огляду.
Да. Ну давай, давай, що тобі?
Я ж дівчинка!
Що тобі цікаво, скажи?
Мені цікаво, давай з сумок.
Да.
Я вчора згубила свою сумку, тому мені дуже <laughs> хочеться сумку. Розкажи, ти така шмоточниця чи не шмоточниця?
Я сумочниця.
О, сумочниця? Тримай.
Сумочниця, да, і прикрасниця.
А то я так прям. Так? Які твої улюблені сумки?
Да. Ну, різні під настрій, насправді. В мене різні сумки є, і українських брендів, і за кордону.
Давай, доставай, покажи нам.
Це тобі показувати?
Да, мені ж цікаво.
Це Шанель.
Це Шанель.
<laughs> Тримай.
Слухай, але ти, ну, якщо ти прям сумочниця, ти кожен місяць собі любиш щось прикупити, якусь сумочку?
Ні, ну слухай, ну, були б можливості, звісно, можна було б Шанель кожен місяць купувати, але поки немає такої можливості.
А ти сама купуєш, чи це зазвичай подарунки?
Ну, по-різному, але ну, велика кількість тут подарунків, так, зараз.
Я спитала від кого? <laughs>
<laughs> Який секрет?
Як?
Так, це друга Шанель.
Так, клас, покажи що це.
Малюнька. Сюди нічого не вміщається, але вона прикольна.
Ну добре, розкажи хоч, скільки коштують ті, які ти сама купила. Ти ж красива жінка незалежна, незаміжня.
Да, так, подивимося. Ну, ті, які я сама купувала. Боже, цій сумці дуже багато років. Насправді вже я її купила в Європі, не знаю, років 8 назад, напевно, але не вмираюча взагалі. Не вмираюча.
Що це таке?
Це Louis Vuitton.
А, скільки коштує?
Класична Louis Vuitton. Боже, скільки, я просто не знаю, скільки вона зараз коштує. Декілька тисяч доларів вона коштувала раніше.
Угу.
Ну, пройшло багато років. Просто, ви знаєте.
2, 3, 3, 5, <laughs> як там, 5, 7?
<laughs> Хорош, хорош.
<laughs>
Ну, я думаю, що десь 3 вона коштувала.
Угу.